Друзі, всім привіт. Дивіться, яка гарна погода. Зараз трошки покатаємося. Вчора в мене не вийшло. Зараз розкажу чому. Хотів вам трохи ліса показати. І сьогодні я його покажу. Давайте. Не знаю, чи в нас вийде щось друге зняти. Дуже настали тяжкі часи для чоловіків. Так, ось щось я дуже камеру, наверное, викрив. А ну так. Кстати, наверное, я сильно пугався. Сейчас надо. Чи вже ладно. Пару лісів вам покажу. Просто дуже позеленіло, цвіточки вже. Більше це для жінок, наверное, сподобається. А ось даже видно. Тут жовті, а в лісі синенькі. Не знаю, як вони там називаються. Подивіться праворуч, яка красота. Коротше, не буду називати все, як повинно бути. Буду якось підбирати другі слова, щоб не було проблем у мене ніяких. Як ви знаєте, з першого числа намічалися жорсткі, жорсткі поневолення, будемо так казати, людей. І я з цим уже столкнувся. Вчора. Та вчора ще вам знімав вроді відео. Я це чуть-чуть запутався. Вчора чи позавчора. Кажи вчора, бо позавчора були. Щось я відпочивав. Я вже, коротше, не пам'ятаю, потерявся в днях, мене вибило все з колії. Вчора ще в кінці хотів ліс зняти, крім тих відео виложити на сьогодні. Кстати, напишіть, абрикоса перша розцвітає, да? Мені прийшлося вчора обіжати три непонятні угрупування. Буквально за півдня. Пацан так іде на дорогі, типа спить. Вообще не дивиться ні по сторонам. Так, ми поїдемо в слідуючий зальот. Їхав ще перед зйомками. Та я вже, мабуть, там розказував, а може не розказував. Стояло одне угрупування непонятне. Один в синій формі чоловік, він же людина. Два в камуфляжних. На непонятній машині. Що вони чекали неподалік від остановки, від зупинки, я так і не поняв. Обратіть внимание на ліс, як зазеленів. Ну, низ лісу, будемо так казати. Цвіточки, листочки, все як полагається. Одне погано, що сиро. Сиро. Потім я скину відео вам. Думаю, ще там познімаю ліс, виїду. Продукти треба було ще докупити, я не всі, що в АТБ купив.
Зустрів опять угрупування вже на тротуарі. Наверно, чоловік 6, 2, 4 в якоїсь синій формі непонятній, двоє по гражданці, будемо так казати. Тоже, побачивши мене, чогось встали. Ну, я розвернувся і уїхав. Може, вони хотіли мене велосипед відібрати. Не знаю, що в голові тих людей було. А третій раз їхав я по трасі в район Супрунівського ЖД, хто зна, той знає. Думав ліс там показати вам посадку, ми зараз туди поїдемо. Зрівнявся зі мною бус, маршрутка, типа, може, хотіли мене підвести, я не поняв, але ж я з велосипедом. І теж люди якісь в камуфляжі там сидять. Почали мене підрізати, не поняв взагалі, що вони хотіли. Так, ми не сюди їдемо, сорі. Так, зараз ми розвернемося обережненько. Я з'їхав на тротуар, думаю, не поняв, що трапилося. Вони остановились трохи далі. Я розвернувся, почав вертатись, вони за мною. Взагалі не поняв, що вони від мене хочуть. Коротше, я почав кругами там наярювати. Вони теж кругами за мною. Можливо, хотіли щось мені розповісти цікаве. Може, хотіли що-то вручити. Може, просто покатати хотіли. Але ж я на велосипеді. Навіщо мені кататися на маршрутці? Типа бусик. Я навіть не запомнив ні колір, ні марку цього бусика. Був ошарашений, що люди хочуть мене покатати, предлагають так, тільки мовчки. В мене була заряджена батарея, я поїхав в сторону Супрунівського ЖД на повишеній скорості, і вони теж на повишеній скорості чогось за мною. В итоге я приїхав в колії, там є такі бетонні плити, я ж місний, в курсі діла, де, що, як, і ці посадки. Вони доїхали до колій, вийшли якісь чоловіки в зеленій формі, мене чоловік троє, і з ними один в синій формі. Ну, я так поняв, це форма, або це такі наряди зараз у людей одинакові. Ну, на базарі знаєте, як люди купляються одинакове, і пів Полтави в цьому ходить. Подивилися по сторонам, походили. Можливо, мене вони шукали, можливо, ні. Я за цим всім ділом понаблюдав, трошки шокувався.
Трошки позвонив, пообщався по телефону і поїхав додому. Тобто настрій у мене знімати пропав. І зараз не дуже так і хочеться. У мене були великі плани на сьогодні поїхати до Павленківського парку, потім виїхати на цю Павленківську горку і поїхати в сторону, ну, понятно, що по карті, бо я тої дороги не знаю. Коротше, хотів это. Скажіть, то я скажу. Дендропарк, там лебіді вже ж приперли з Ковалівки. Качок хотів показати, може, цікаво комусь було б. Ну і взагалі таку велопрогуляночку затіять. Ну, не знаю. У мене щось пропало бажання. Кстати, дякую там чоловіку з Германії за донат. Ну і понятно, що подяка людині з Америки теж. Number one. Поки це я не забувся, їх поблагодарить. Це якби стимулює, стимул появляється. А коротше, я ще ж не купив собаці кістки, може, мадмуазель сходить сьогодні купить. Так що такі пригоди. Я думаю, це таке буде кожен день. Так що з велопрогулянки ми, можливо, я підв'яжу, з обзорами цін підв'яжу, тому що не пойму, що коїться. О, пес, будеш майонез? Такі безкоштовні предложення поступають підвести, що то вручити, якісь письма, можливо, газети. Так, я, мабуть, не буду знімати Сопруновське ЖД, ну ви хто полтавський, то в курсі діла. Щоб не сказали, що я там щось хочу показати. Я зараз цей момент пропущу. Я чувак на варі. Це я повертався додому вчора по цій дорогі, а їхав по тій стороні, де мене хотіли підвести. Так, друзі, не забудьте підписуватися, ставити лайки. Зараз ми трошки з вами пізніше зустрінемося. Я проїду железку. Такий опасний участок тут, машини літають. Кстати, тут чермет, походу. Металобрухт, второсировина. Надо, щоб і по цій стороні машини були, вони так різко вилітають.
Це якби мені туди було, в сторону АТБ, то було б краще. Так, все, вроді тут нікого нема. Так, давайте трошки пізніше зустрінемось, окей? Так, проїхав я ЖД знову ми разом. Так, а що тут за двіж? Це, коротше, бачите, яке. Ну тут ніколи срач такий, тут ніколи не прибирають. Це можна, о, колега на велосипеді пне. Це можна так. Опа. Як ми тютелька в тютельку друг друга обминули. Таким макаром можна навпростець попасти на Герле. Ну, на велосипеді чи пішком, допустим, з Половок. Я колись цей маршрут вам знімав, десь там є старі відео, зараз я вам покажу. Бачите, яка грязила. Ну, в лісі так, більш-менш, я там пару фоток зробив. Вон, бачите, це по прямой, виїжджаєте прямо на кінцевий Герле, хто не бачив мене відео предыдущі, подивіться, там, де я знімав як літній майданчик, де можна було пивко попити, горілочку, там щось поїсти таке, легеньке, якийсь піцу, пирожок. І там влетів БМВ, там мені писав підписник. Ну, я теж в новостях це все бачив, але я вже як знімав, не застав його. Так, ладно. Ото ви поняли. Отуда можна сюди приїхати через ЖД Супрунівський, чи ЖД Супрунівка, як там правильно. Железнодорожний вокзал. Перейти і на Половках нарисуватися. Посадка раніше була дуже широка. Ми вже після... Ні, підождіть. Та ще до армії, після школи. Як я в училищі учився, цей період, всі праздники, ну, багато праздників ми відмічали компанії, навіть там приїжджали з других районів, друзі, знайомі. Ми в оцих посадках відмічали. Починає там Пасха, 1 мая тоді відмічали, 9 мая тоді празднували, день народження часто празднували. Хто виставлявся, в кого літо було дуже прикольно. Ну і, коротше, багато-багато різних праздників. Потім всі поженилися, роз'їхались, ну, типа того. Так, началося. Мені що, балон доставати? Що ти хочеш? Ага. Надо завтра свого кормити. Така банда псів, я не знаю, як вони їх тут кормлять.
Ну, це таке захалуся, давайте трошки ще вам покажу. Там праворуч, якщо поїхати, ну там болотюка, ми туди не проїдемо. Заброшений кирпичний завод. Дивіться, які свалки. Везде мусор викидують, ніхто я ж тут не прибирав. Тут теж можна на гаражі попасти. Зараз перенести велосипед на ту сторону і на гаражі випертися. І поїхати по тій стороні, і я можу виїхати на Шостаках прям. А з Шостаків можу виїхати на Супрунівку. Кстати, сухенька, ну це може дорожка. Можливо, і за те, що листя. Так, друзі, подивіться предыдущее відео, хто забувся. Не забудьте на мене підписатися, поставити лайк, написати коментар. Я, можливо, вже це казав, але вже підзабувся. Так що то такі діла, я не знаю. Не буду ще кожен день ліс знімати. Просто, можливо, цей місяць і слідуючий трошки я якби уйду в тінь. Тупо кручу педалі, помощник допомагає мені. Так, травичка вже, дивіться, пробивається серед листя. Ну тут не так зелено, як в Гришкиному лісі, да? Вчора бачив білку. Коротше, білок цей, не знаю, було їм що поїсти чи що. Розвелося багатенько. Тоді я там шорт знімав, але він не зайшов, я його удалив. Скільки? Три білки сразу. Вчора одну, таку коричневу, наверно, взрослу. Більчиху. Ну, буде тут гарно, в принципі, тут уже нема такого мусора. Випилюються дерева, звісно, непонятно, чи сухостій, чи нормальні. Ну, багато пеньків і так проріділа посадка. Якось лісом її не назовеш, більш посадкою. Коротше, зараз я їду в сторону. Ні, он хтось мусора все-таки накидав. Пластика і нікому собрати. Я вчора там сидів трошки в лісі і був атебовський пакет там з мусором, і я пособирав. Ну, така поляна, галявина така непогана. І я пособирав там пластик, баклажки. Так, я ключі не потеряв. Десь ключі. А, вони, мабуть, на замку. Бо це можу зараз щось та й загубити. Ну, коротше, ви поняли, бачите, це можна їхати. Ну, все одно, десь в кінці буде Тупик. Тупик. Тупик, тупак. І там треба або праворуч виїжджати на дорогу. Там можна попасти на Буцьківку. Ось сюди можна виїхати, вон поля. О, тут теж якийсь срач, вивозять мусор, бо тут з тої сторони є заїзд для машин. І оце воно по ходу мусор підвозять. Так, бачу, по коліях їздять хто на велосипедах, може просто як прогулянка. Це погано, що в мене широкий руль, а може і не погано, ну я вже починаю зацепатися. Все уже і уже стає дорожка. Так, ще давайте трошки разом проїдемося. А, ось цей шалаш, ну вже бачите, його розібрали. Тут такий був шалаш, бульбулятор там я бачив. Ну, коротше, такий, типа, притончик гоне самогончик. Ну, не гоне, ну употребляли тут по-любому щось. Можливо, якісь речовини заборонені. Так що, бачите, хтось оце ж його зригав, ще й гвіздки он. Ну, коротше, була тут, не знаю, яке покоління це зробило, але тепер воно розрушене. І відкіля сюди ходили, можливо, Шостаків, можливо, Супруновки сюди. О, уже на тій стороні видніються шостаки. Просто я вам не покажу, ви все одно з-за цих дерев не побачите. Просто так само можна по тій стороні їхати і виїхати на Шостака. Так що то така лісова в нас велопрогулянка, бачите, починає від бібліотеки, буквально, я не знаю скільки, хвилин 20. І то це не спіша, потихеньку ми сюди доїхали. Тут можна і бігати, і на велосипеді. Правда, добиратися краще на велосипеді, бо тут якби люди далековато знаходяться. Завтра я на сутки. Так що не знаю, хотілося б сьогодні щось. Це ще відео зараз виложу, як приїду додому. Хотілося щось вам викласти на завтра, ну не знаю. Дуже небезпечно зараз. Просто навіть покататися, сходити в магазин. Просто якийсь твориться, другого слова не підберу, безпреділ. Та ні, дивіться, скільки дерев завалених, ну тобто від старості чи як, <laughs> як правильно сказати.
Вже перетрухли. Вон ліворуч уже, каже, трьохетажка чи двохетажка. Це щось таке. Или це між Шостаками і Супруновкою воно. Я вже і сам не знаю толком. Блін, треба було ресори змазати. Попшикати, там у мене якась пшикалка є. Все, бачите, вже дивіться, от куди їхати. Оце, о, тормоза опять. Оце ж дощі, все ето. А тепер уже таке. Нема такої повноцінної дороги. Ладно, все, всім пока-пока. Поїхав я назад, не буду опять це саме знімати. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Багато людей дивиться без підписки. Без підписки. Без підписки. Без підписки. Дякую ще раз, хто є можливість в кого задонатити. Я так це називаю. Ну, як би підтримати. Ну все, давайте.